Всім привіт! Ну і гучна нічка була сьогодні в Луцьку. Летіло до нас і кинжали, і ракети, і шахеди. От відео можете побачити, що творилося. Це тільки дрон збивали. Але добре, що є квіти, вони нас відволікають, робота. Сьогодні використаю такий препарат Йодоцид для профілактики різних захворювань і шкідників. Рекомендується для теплиць. Я також ще вирішила обробити ним капусту. Побачила, що в мене нарешті зав'язується цвітна така гарненька жовта капустина. Це я насіння брала хороше в якомусь сайті. Голландське воно йшло в роздрібних пакетиках. І кілька таких капустинок все ж виросло. Буде ще, тільки вони маленькі. Ще підростуть трішки. Ну, їх також білокрилка просто раду неможливо дати. Але щось то зав'яжеться, бо все ж оброблялося. А йодоцид, в ньому нема обмежень і терміну, коли потрібно чекати. Можна хоч через день обробляти. Також поспіває вже бурячок кормовий. Бачите, вже починає обсипатися насіння і все. Збирається в торбинку, ну, можливо, ще підсушити на всякий випадок. А так виглядає батат, той, що біля будинку. Його все ж щось погризло трохи, але він повністю заплів от все місце, що було, повністю покрив собою <laughs> всю цю діляночку. Також збирала квасолю, ще вона така молоденька, я люблю давати її в суп, звичайно, і спаржеву. От якраз такої стиглості зелененькі, добре варити у літніх супах. А це невеличка ріпа, вирвала її на корм морській свинці. Ну, бачу, все одно пошкоджена вона шкідниками, хоч і оброблялася. І також буду варити сьогодні капусту кейл. Буду давати її в суп. Із цих всіх овочів зараз буду готувати такий літній варіант. Я дуже люблю овочі. Тут ще давала одну селеру. Вона порізана такими квадратиками. Селера, спаржеві квасоля, квасоля звичайна, капуста кейл. Її потрібно проварити хвилин 15. І вона не тверда, тільки перед тим дуже-дуже добре її вимити. Провірити, чи чисті гарненькі листочки, і все, можна готувати.
А ще покажу, як цвіте гібіскус деревовидний у затінку. Тут практично повністю затінок. Це дві рослинки, які я не продала того року. Вони дуже гарно цвітуть навіть, а ще третя є. Цвітуть навіть у затінку, тільки пізніше, ніж ті, що на сонці. Кому цікаво, можете купити в мене, вже як трошки похолодає, можу переслати навіть Укрпоштою чи новою поштою. І ця краса, що в мене цвіте. Хто знає її назву, напишіть, будь ласка, в коментарі. Помідори цього року непогані, є різні за розмірами і достигають вже. Пообривали ми трошки листків, щоб вони швидше достигали. А деякі просто недоспівші, ставлю на сонечко і вони доходять вже. Тут я так переробляла, вже обрізала фізостегію, тому що вона вже перецвіла. І хочу зовсім її викопати. Хто хоче безкоштовно великий кущ фізостегії, також пишіть. Ну, бажано Боратин, Луцьк. І ще підв'язала троянду, повторне цвітіння її. Ну, в неї дуже такі великі квітки, мусово було підв'язати. І ще розцвів гібіскус трав'янистий. Я його сіяла з насіння. Сходить він дуже добре, але цвіте чи на другий, чи на третій рік він в мене зацвів. Але дуже гарний такий малиновий колір. Я рада, що спробувала його виростити. Маю дві рослинки. А ще інший колір поки не зацвів. Ще тішить пеларгонії. Це Pink Rambler. І цю щось не пам'ятаю назву, також дуже гарна. Мені подобаються такі світло-рожеві пеларгонії. Деякі я пробую укорінювати. Це я раніше поставила. Я ріжу черенки, підсушую їх хоча б хвилин 30, а краще й 40. Вони лежать, підсушуються. Ґрунт обробляю кип'ятком і додаю або у воду, або так якийсь укорінювач. І встромляю. Оці вже практично от пускають нові листочки, а ще одні тільки поставила. Якісь приймаються, якісь ні, але плющелисті зазвичай непогано приймаються з таких живців. А то ще в мене є посіяна меліса і гіпсофіла. З помідорів, цвітної капусти, баклажанів, огірків. Ми робили закрутку сьогодні. Таке овочеве асорті, помідорів ціле відро і ще поспівають. То закрутили 9 банок, а ще давала баклажани на дно, свої домашні. Ну, баклажани вже останні, все. Їх доїли вже жуки.
На жаль. Думаю, що більше я їх сіяти не буду. Ну, так вийшли двохлітрові баночки, півторачки. Рецепт я вам розповідала. Майже будь-які овочі, і по тому рецепту можна закручувати. А так виглядають артишоки. Щось ніяк не можу до них знайти підхід. Все одно якісь вони виглядають такі кволі. Можливо, в ґрунті буде краще. Пересажу їх вже, як трошки похолодає. Серпень, таке тепло, останні дні літа. Активно проводимо час в садку на вулиці. Дочка дуже любить гратися з кошеням, яке вже підросло. Таке воно в нас активне, веселе. Батут у нас вже третій рік використання. Трошки потовкли його вже діти, але ще нічого. Гратись на ньому добре. Така ще краса. Ще не перецвіли соняшники. Цвіте великий гібіскус, соняшники та інші квіти. Гладіолуси вже деякі поперецвітали, не встигла їх підловити, а деякі не цвіли, бо була посуха. Вже от хмариться і в нас прогнозують дощі. Це ми з дочкою зробили клумбочку, і вона її сама доглядає. А також ще пеларгонії і розцвітає мірабіліс. Всім щиро дякую за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. До наступних зустрічей!